Чи є якісь незвичайні хобі у твоїх колег левів у твоєму прайді?
Не знаю, чи це хобі, там точно Валентин от, займається вейк-спортом, вейксерфінг, да.
А, вейксерф, прикол.
То він навіть в змаганнях брав участь, коли вчора. Дивно, що про це ніхто ніде не розповідає і навіть не було ніяких сторіс, що, блін, ну, чемпіонат.
Це прикольна штука.
Це був чемпіонат України, по-моєму, по вейк-серфінгу. Ну, для мене це надто активно. Я раз попробував, блін, боже, мене там тянули туди, потім тянули звітом.
Сюда, обратно.
Цей мужик сидів просто такий: господи, нащо ви його взагалі пустили в воду? Микола, я думаю, може, Sims грає, чи що, чи якийсь Counter-Strike, Бог його знає. А Лузан, ну я не знаю, може якийсь там десь суші якісь крутить, чи що, я не знаю.
Суші крутить, боже.
Та я гоню. <laughs>